Україно, Україно, після далечі доріг.
Сьогодні ми усі відзначаємо День Державного прапора України. Українська національна традиція символічного відображення світу формувалась упродовж кількох тисячоліть. Використання жовтого та блакитного кольорів із різними відтінками на прапорах України Русі простежується від прийняття християнства. Згодом ці два кольори набувають значення державних. Синьо-жовте поєднання кольорів остаточно оформився як єдинонаціональний на початку ХХ століття. Символами України в новітньому їх трактуванні є безхмарне небо як символ миру, синій колір, і стиглі пшеничні ниви як символ достатку, жовтий колір. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулось проголошення акта про незалежність України, і над будинком Верховної Ради піднявся синьо-жовтий прапор. У серпні дві тисячі четвертого року президент підписав указ про встановлення Дня Державного прапора України, який святкується щорічно двадцять третього серпня. Про те, як відзначали День Державного прапора у нашому місті Броди, дивіться далі.
Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить. Прапор наш не битва, не рушничний дріб, по, по горі молитва, по долині хліб.
До підняття Державного прапора України запрошується усіх представників влади.
До вітального слова та нагородження запрошується голова районної державної адміністрації Орест Цигилик.
Всечесні отці, дорогенькі наші захисники, Бродівська громада. Свято Державного прапора – це є свято всіх поколінь українців, які йшли пліч-опліч до незалежності, до свободи, до всього доброго і щирого. Сьогодні під цим знаменом наші військові на сході України захищають наші рубежі. Даний стяг є над кожним бойовим містечком. Саме з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, двадцять третього серпня, почалося оце дійство, яке пов'язане з нашим прапором. Адже тоді він групою депутатів, цей прапор був внесений в Верховну Раду. І зараз він знаходиться в музеї Верховної Ради. Сьогодні ми маємо нагоду святкувати це свято. Свято, яке переповнює наші серця тою надією про єдність Сходу і Заходу, півночі і півдня. І я впевнений, що наша праця, праця наших людей саме і примножить той день, коли ми будемо з вами жити у мирі і коли наш стяг буде завжди майоріти над кожним державним будинком, над кожною бойовою частиною, і на нього ніхто зазіхати ні з сусідів, ні з недругів не буде. Тому бажаю вам міцного, міцного здоров'я, благополуччя, всіляких гараздів вашим родинам. Дай Бог, щоб ми при цьому святі відчували гордість за нашу країну, за наших військових, які нас захищають, і за наших співвітчизників, які трудяться на полях, на заводах, на фабриках. Слава Україні! Шановні присутні, зараз я би хотів нагородити військових військової частини тридцять сім шістдесят п'ять міста Броди невеличкими такими преміями. Нагороджується Муліка Леонтій Васильович. Є? Нема?
Струїнов Володимир Іванович. Андрій Олександрович Труфанов. Володимир Анатолійович Попроцький. Мельник Василь Юрійович. Олександр В'ячеславович Бойко. Зоря... Зоряна Юріївна Левченко. Борис Богданович Хомич.
Військова частина нуль п'ять нуль вісім. Денис Олександрович Гончаров. Сергій Володимирович Шпотюк. Роман Васильович Забрідний. Сергій Євгенович Куць. Леонід Ілліч Сорока.
Поєднання кольорів синього і жовтого може трактуватись багатозначно. Це кольори сонця, верховного божества наших предків, та води, основних життєдайних сил і символів української міфології.
Це чисте, мирне, безхмарне небо, що простягнулось над жовтим кольором хлібного лану, символ мирної праці і достатку. Це золотий вогонь свічок на вінках, що пливуть синіми водами рік на свято Івана Купала. Однак головна ідея синьо-жовтавого – це велика гармонія космосу, сонця, води та всього, що на землі сущого.
Там, де світиться душа,
Де країна сонця і добра,
там заграй, музико, грай,
мою пісню просто заспівай.
І своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. Там кохання не чекай,
Бо воно в тобі, ти пам'ятай.
І своє серденько на волю відпускай.
Небесно-золотий наш стяг, ти пахнеш небом щирим злотом, на тебе йде орда болотом, ти вдома вже, а не в гостях. Вогонь з водою, шал стихій, в тобі запікся у двобої.
Тут первні світу, тут обої, в обіймах, в долі грозовій. Але вже каже нам судьба, аж зазирає Богу в вічі. А я вже тут була не двічі, вже не піду, помру хіба.
Ми живемо під небом ясним, а навкруги шляхи поля, і села, і міста прекрасні, це рідний край, моя земля.
Високі крила журавлині, співучі вірші кобзаря. Ми живемо на Україні, це рідний край, моя Земля. Розкажу про Україну, де Дніпро хвиля синіх лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, квіти край вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Де Дніпро хвиля синіх лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, квіти край вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Розкажу про Україну, де Дніпро хвиля синіх лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, квіти край вікна.
Крилатий вітер розвиває стяг, блакить із золотом на ним приплелись. Наш прапор майорить, неначе птах. Народ не вмер і нікому не скорився. Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми громадяни, хоч і ще малі, держава наша вільна Україна.
До проходження урочистим маршем запрошуються військовослужбовці Бродівського гарнізону.
Дня Державного прапора України оголошуються закритими. Також для продовження святкування Дня Державного прапора України хочемо запросити вас о вісімнадцятій нуль нуль на вулицю Валову для святкування концерту «Ми всі діти твої, Україно». Дякуємо за увагу.
Україно, Україно, після далечі доріг.